Так і не знайшов, де купити Envato Elements зі знижкою. Я знаю відповідь. Ти маєш знати про White Tools. Знайти ти їх можеш в Телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під відео. Там вже доступно більш ніж п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів у різних вертикалях, включаючи Envato Elements зі знижкою мінус дев'яносто п'ять відсотків. Також отримуй мінус п'ятдесят відсотків, якщо напишеш, що ти з відео.